Швидкістю в цьому новому повільному, середньому та швидкому виклику. Ого, це багато смачних шоколадних ласощів.
Я так готовий спробувати це.
Я теж. Вони дійсно привабливі. Е, спочатку подивіться на свої картки. Хлопці, Емма буде рухатися як равлик, але Челсі зможе випередити решту групи. Арон отримав картку середньої швидкості. Подивимось, як це розгорнеться.
Я йду першим. Я обожнюю Малтезерс. Ці штуки справді тануть у роті.
Челсі, Рон, не заздріть. Ваші черги скоро настануть.
Рон, вперед!
З радістю. Я кидаю їх один за одним. Так.
М, у мене є кращий метод, який дозволить мені з'їсти їх швидше, ніж ти можеш уявити.
Подуй мені на руку.
Звісно, але не промахнися. Відкрий широко.
Ого, Рон, гарний приціл. Молодець. Це було швидко. Е, це нічого. Припини. Кока-кола – найкращий напій, щоб втамувати спрагу. А гамбургери так само добре вгамують ваш голод. Дякую. Челсі доведеться швидко з'їсти свій, тоді як Емма отримала таку ж карту і буде мати довгий розслаблений обід. Я перша, так. Мм, смачно. Не, немає потреби поспішати з цим.
Я хочу їсти, і ти будеш? Твій? Це боляче. Я тобі за це відплачу, Емма. Це літак? Що? Так, де, Рон, це не дуже гарно. Цілий перець чилі в її бургері? О, це буде пекти. Я нічого не бачив. Тоді ти пропустив. Більше ніяких відволікань. Я хочу насолодитися своїм чізбургером. Це так гостро, а, гаряче. Мені зараз потрібен напій. Це починає допомагати. Сповільнись. Ти забула, яку картку отримала Емма? Добре, я знаю. Це набагато краще. М, фантастично.
Я люблю Кока-Колу. Вперед, Рон.
Можу.
М, так, м, цей бургер ідеально приготований. Я такий щасливий, як тільки можу бути. Челсі, на що ти дивишся? Їж свій, звісно. І я буду використовувати секундомір, я збираюся їсти дуже швидко. Ура!
Готово. Скільки часу це зайняло? Це має бути новий рекорд. Я спраглий. Саме те, що мені потрібно.
Але цього зовсім недостатньо.
М, можна? Ні, занадто пізно, Рон. Цю дівчину не зупинити.
Але не засмучуйся. Наступного разу пощастить більше.
О, ні, алоє, справді. Вони жахливо гіркі, не назвеш це приємним смаком. І я боюся, що швидкість не зробить це кращим. Але всім потрібно їсти. Добре. Рон, ти перший. Добре. Тож, що якщо я візьму кілька шматочків цього і змішаю щось корисне?
Ха? Сподіваюся, на смак воно краще, ніж виглядає зараз.
Це найгірше, що я коли-небудь куштував. Фу.
Чи можу я не? Їж! Їж! Цей смак нестерпний.
О, ні.
Цей раунд довів мене до сліз. Що? Справді, ця маленька рослина? Я готовий це зробити. І я збираюся взятися за хорошу частину, якщо вона є. Д- дірка це набагато краще.
Це справді не так вже й погано.
Вау, Челсі, ти нас усіх вразила. Дякую, я стараюся. Ого, три цілі коробки гарячого свіжого попкорну. Цей запах переносить тебе прямо в кінотеатр. Швидше піднімайте свої картки, хлопці. Чудово, без фільму попкорн не їдять. Давайте. Ті двоє можуть дивитися, я їм.
Вибач.
Емма, ти повинна знати, що не варто турбувати людей, коли вони дивляться фільм. О, яка лисиця? Так краще. Моя черга. Що це за шум? Це Челсі жує. Порожньо. Це погано. Не зовсім. Саме так.
Дівчата відволіклися, і це означає, що я нарешті можу перекусити. Ой, навіть не думай про це.
Якщо так, то ось.
Що? О, вимкни це.
Я. І тепер можу хрустіти скільки завгодно.
Дівчата, здається, не погоджуються з цим планом.
Га? Ні.
Ось що відбувається, коли зв'язуєшся з цими двома. О, подивіться на це. Улюблена жуйка нашої компанії Juicy Fruit. Покажіть свої карти.
Ой, який пук!
Давай. Челсі рада, що отримала повільну карту, тоді як Емма трохи засмучена, що їй доводиться вдихати свою жуйку.
Цього разу я починаю. Смак цієї жуйки не схожий на жоден інший. Смакота.
І це так правда. Я можу не поспішати і жувати стільки, скільки захочу.
Ми тут будемо ще довго.
Так чудово.
Це все. Я більше не чекаю. Нам потрібно вивести Челсі з цього стану.
Ха? Що сталося? О, вперед, Рон.
Нарешті.
Соковита жуйка. Я йду. Я збираюся надути найбільшу бульбашку з цього. Йо.
Вау. Час для розваг.
Чому?
Ха-ха.
Ну, Роне, тобі дійсно потрібно піти вмитися.
І нарешті я і моє швидкісне поїдання. Дивіться і вчіться, мої друзі. Моя бульбашка вас здивує.
Або ні. Я вважаю, що Емма випадково проковтнула свою жуйку.
Ой-ой.
Зіткнення.
Що? Це новий альбом. Круто. О, я люблю гратися з Pop-It. Мені це подобається. Кейт, що ти отримала? Не знаю. Давай подивимось. О, це восьминіг! Це так огидно. Він справжній. Фу, слизький і смердючий восьминіг. Це може мене налякати, я не хочу. Дитино, тобі доведеться спробувати. Це найгірший день у моєму житті. Спочатку тарган, потім восьминіг. Чому мені не дістаються смачні речі? Гаразд, я спробую цього жахливого восьминога. Вмочу його в шоколад. О, у мене з'явилася ідея. Мені терміново потрібно це зняти. Ой! Кейт, у тебе таке сумне обличчя. Посміхнись, тебе знімає прихована камера. М-м- Ой, залишилося не так багато. Яка огидність! Хто б міг подумати, що я буду їсти шоколадного восьминога? Фу! Ой, мене нудитиме після цього. Фу, жахливо! Мені зовсім не подобається. Це огидно. Фу-фу.
Емма, що ти робиш? Ти смієшся з мене? Ти все цей час знімала відео? О, відео точно вийшло смішним, напевно. Але ти повинна з'їсти свій телефон. Так. О, у мене тепер шоколадний телефон. О, ні, це зіпсує стільки. Добре, давай спробуємо. Це буде смішно. Давай. О, ні, я не хочу. Добре, <laughs> гаразд. Спочатку я просто злизну. Мм, шоколад такий смачний. Добре. Телефон більше не працює. Кейт, перестань сміятись. Я не встигла ним скористатися. О, але в мене є ідея. У мене є чехол Pop-It. Я бачила на TikTok, що можна зробити шоколад у Pop-It. Я зроблю те саме. Наповнюємо чехол шоколадом і чекаємо трохи, поки в холодильнику замерзне. Mm. Та, ідеально. Тепер зачекай. І я думаю, це не займе багато часу. О, час виймати. Ну, в мене справді є шоколад у футлярі. Дивись, Кейт. Хіба ти не розумієш?
О, вийми шоколад свого.
Гаразд. Дай мені в кейсі. Вуаля! Це тепер шоколадний айфон. Круто, так, круто. Дай спробувати. Ні за що. Це мій шоколадний айфон. Я його повністю з'їм. Мм, який смачний. Добре. Мм. Давай вирішимо на камінь, ножиці, папір. Добре. Я перший.
Відчиняю шафу. Це що, каструля?
Земля? Добре, можливо, земля зроблена з шоколаду або печива. Давай спробуємо. Ні, думаю, це ґрунт. Ох, фу. Чого ти смієшся? Відкривай свою клокоть. О, у мене є авокадо. Хм, хм. У мене є ідея. Я знаю кілька карате-технік. Кія. І тепер у мене є дві половинки авокадо. Спробуймо з шоколадом. Ми кладемо шоколад в авокадо. А тепер беремо авокадо ложкою та смакуємо разом з шоколадом. Мм, подивимось. Сподіваюся, це буде смачно.
Чао. Мм, це смачно.
Що мені робити зі шкіркою? О, справді. Я можу покласти весь шоколад у шкірку. І це насправді чудова ідея. Ми збираємо шоколад.
А тепер можемо це випити. Класно.
Мм, як смачно! Після авокадо смак ідеальний. Емма, тепер твоя черга. Вже? Ми збираємо шоколад у горщик із землею, і мені потрібно ще зібрати, тому що це цілий горщик справжньої землі тут.
О, гаразд.
Га, гадаю, настав час спробувати. Зачекай хвилинку. Дай-но я дам тобі ложку. З нею буде легше їсти землю. Дякую, Кейт. Давайте спробуємо. Сподіваюся, однієї ложки вистачить. Яка гидота! Це справжня земля. Я взагалі не повинна їсти її з шоколадом. Але у мене є блискуча ідея. Кейт, дай мені кісточку авокадо.
І дівчинка в аватарі.
Тепер я вирощу авокадо в цьому горщику. Так просто. Полий трохи шоколаду. І я сподіваюся, що дерево виросте швидко. Давай! Хоч один листок. Ой, Емма, дерева не ростуть так швидко. І не мрій про це.
Що відбувається?
Ой, що буде?
Вау!
Воно виросло так швидко. Дивись, це шоколадні авокадо. Спробуймо. Так, я був правий. О, яка у мене блискуча ідея. О, ще одна. Мм, яка смачна страва. Хочеш поділитися?
Дозвольте мені теж спробувати.
О, це так смачно, Емма. Класна ідея.
І одночасно?
Відкриваємо. Давай насадимо яблуко на палички.
Спочатку ти був шоколадом.
Зануримо в шоколадний соус. Отак. Супер. Яблуко повністю покрите шоколадом. А тепер я збираюсь занурити його в кольорову присипку. У мене їх багато. Вийшло таке красиве і апетитне яблуко. Хіба не так? Ема, подивися на це. Красиве, правда? Так, виглядає дуже смачно. Давайте спробуємо. Я ніколи раніше не їв яблука в шоколаді, тільки в карамелі. І це смачно. Ммм, я теж хочу, але у мене є ідея. Я візьму посипки Кейт і прикрашу ними свою цибулю. Можливо, тоді це буде смачніше. Ми насаджуємо цибулю на шпажку, занурюємо її в шоколад. Тут потрібно багато шоколаду. Тепер залишилося лише занурити все в кольорові присипки. Моя цибуля тепер не гірша за яблуко Кейт. Останній шматочок. Ммм, круто. Я закінчила яблуко. Ну, листочки посипані.
Е-е, ти також виваляв цибулю в посипці? Так, Кейт. Думаю, тепер буде смачніше. Але я помилялася. Ой, принаймні виглядало добре. Гаразд. Це пахне жахливо. О, я знаю. Я змию запах шоколадом. Ой, це огидно. О, але відчувається краще. Ти така смішна, Емма.
Не може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Мм, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан.
What?
Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю.
What?
Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше.
What?
Залишу це тут і полию.
Землетрус! Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно, от би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо! Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм.
Остання. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі? Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту! Які